Чому ж ми набираємо зайві кілограми і потім так важко з ними не можемо попрощатися? Тому що ми дуже швидко хочемо піти, щось десь купити, з'їсти і не думати про ту готовку. А вся їжа, яка продається, там дуже багато жиру. В одному грамі жиру 8 калорій, а в одному грамі білку або вуглеводі 4 грами калорій. В жирах дуже багато калорій. І ми зайву вагу набираємо не від вуглеводів. Багато хто відмовляється від гречки, рису і так далі. Це велика помилка. Ми набираємо від великої кількості жирів. Завантажте додаток і порахуйте, скільки жиру ви з'їдаєте. І зверніть ще увагу, які там жири. Трансжири. Чому шкідливі трансжири? Тому що вони не можуть вивестися з нашого організму і вони налипають на судини. І утворюються такі бляшки, як віці там 40 плюс років відірвуться, то це летальний ісход. Обов'язково звертайте увагу на склад. А як же перевірити в складі, де є трансжири? Ви дивитеся склад і знаходите там жири. Це трансжир. Взяли цей жир, його переробили штучним способом, щоб він був затверділий такий, щоб цей сирок він не розтікався швидко на сонці, а мав таку гарну привабливу форму. Цей жир перероблений, він в штучній формі.